У дисципліні немає сенсу, якщо ви намагаєтеся задіяти її у всіх сферах життя. Не ведіться на ілюзію абсолютної дисципліни. Люди часто вважають, що дисципліна – це коли ти контролюєш кожен аспект свого життя. Вони пробують, і нічого не виходить. Чому? Тому що це ілюзія. Через цю ілюзію люди починають себе засуджувати за слабкість або більше ніколи не намагаються розвивати дисципліну, бо думають, що знову не витримають. Дисципліна важлива. Але щоб все працювало, треба обирати, де саме її варто застосувати, а де можна залишити як є. Тому що парадокс в тому, що чим більше ми намагаємося контролювати, тим більше контролю і втрачаємо. Нещодавно я прочитав одне інтерв'ю з художницею, її звати На Кім. І оскільки я цікавлюся темою дисципліни, я звернув увагу на один момент. Коли інтерв'юєр запитує На Кім, чи може вона назвати себе дисциплінованою людиною, художниця дає таку відповідь: «Я обираю, у чому я дисциплінована». І я зловив себе на думці, у мене влаштовано так само. Я намагаюся бути дисциплінованим в окремих галузях і водночас дозволяю хаосу панувати у інших галузях. Я прокидаюся рано, я займаюся спортом, щодня пишу тексти. У цих трьох речах я дотримуюся суворої дисципліни і витрачаю на це свій ранковий час, тому що зранку у мене достатньо енергії, щоб керувати собою. А коли вже все обов'язкове зроблено, я дозволяю дню і обставинам коригувати мій день, впливати на графік, тому що все важливе вже позаду, а найкраща моя енергія вже витрачена. І я вже задоволений. Можна розслабитись. Коли я буду лягати спати, незалежно від того, як піде день, я буду спокійний за те, що я щось зробив для свого майбутнього. Враховуючи, що я прокидаюсь о четвертій тридцять або о п'ятій тридцять, всі мої найважливіші справи кожного дня зроблені вже до одинадцятої ранку, і решта дня проходить приємно і легко. Витрачаючи свою найкращу ранкову енергію на дисципліну в найважливіших галузях, решту дня я можу прожити легко і спокійно, без стресу, приємно. Але дисципліна завжди супроводжується біллю. Без болю не може бути трансформації особистості. І вибір болі – це наша відповідальність. Колись ця думка змінила моє життя. Отже, спробуйте виділити дві-три галузі, в яких завдяки дисципліні ви можете покращити своє майбутнє. Можна навіть одну галузь, а решту залишайте як є. Для початку цього достатньо. Дійте!